Новенький квартал замість розбитого російськими обстрілами у дергачах десятки сімей новий рік зустріли у відновлених будинках. Ми повинні жити. Ми повинні далі відновлюватися. Той тобто, маленька це дракончик, який принесе. Я сподіваюся щастя нам всім в новому році, перемоги нашої, тільки нашої. Хлопці у нас мужні зсу. Ми віримо в них, і все буде добре. Дергачі це місто на півночі Харківської області. Дергачівська громада межує з Росією, і тамтешні прикордонні села протягом усього 23-го року потерпали від обстрілу. Проте на деокупованих, а також тих територіях, що не змогли окупувати, але ворог розбивав їх ракетними ударами. Активно стартувало відновлення. В цього вікна в нас зовсім не було. Воно все було вибите і за того, що російська, я не знаю, що це таке, прилетіла на кришу цього будинку і перебила нам повністю вікно. Вікна не було. Ось відновили отакі. Тепер з вікна в нас дуже красивий вигляд. На новий будиночок можна сказати. Повесні наші мешканці посадять там щось. Буде дуже затишно, буде гарно. До життя продовжується. Ірина з чоловіком кілька місяців прожили в евакуації. Їм пощастило, повернувшись, сім'ї було де жити. Хоча, щоб просто в'їхати у квартиру, довелося її ремонтувати. Коли почалась війна, то було дуже багато в нас тут взривів, багато і постраждалі були, хати розрушені, дуже були. Хтось більш-менш в когось вікна, а в когось і дві квартири було з'єднано в одну. Своїми силами в 2022 році хто залишився мешканці, ми щось відновлювали. Улітку їх двоповерхівки почали ремонтувати вже централізовано. Частина мікрорайону потрапила в програми з відновлення. Ось так будинки виглядали на початку будівельних робіт. І отакий квартал зараз. У нас два мікрорайони, які відновлюються це. 17 багатоповерхових будиночків, куди заїжджають люди. Цей проект передбачає ще навесні реалізацію придомових територій, бо бачите, погодні умови не дають можливості провести роботи. Буде асфальтування, бордюри. Ну сучасні вже буде сучасний мікрорайон. В іншій частині дергачів сліди з руйнацією досі сусідствують із новенькими будинками. Тут теж зовні в під'їздах усе новеньке. Добре За свій Добре. кошт мешканці ремонтують квартири всередині. Ну, у нас, коли були тут, прильоти, перші прильоти С-300, як казали, що було, було С-300, у нас навіть м, дверця холодильника відкрилася. Я зайшла, він відчинений. Морозилка, холодильник, все. Тобто все все Так. Все, так, все, так. так тут так, ще ремонт, як це ми. Це перша, скажімо так, ластівка, тому що у нас двоє дівчат, школярі, перший, п'ятий клас, тому нам, ну, ми повинні якось організувати свої уроки, тому що ну, це все, коли онлайн і це все під час ну, в, одне, в один час, це дуже важко. Тому ось перше, що ми робимо, це для них. Люди продовжують повертатися до дергачів. Тут зараз живе близько 20 тисяч людей. Під час спроб Росії захопити місто у ньому лишалося всього близько двох тисяч мешканців. Тому на 24-й рік тут заплановані ремонти, як мінімум, 10 багатоповерхівок.